Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я вам пропоную дуже цікаве, смачне і корисне блюдо, страву по-українськи. В інеті ця страва називається биточки із гарбуза. Але биточками це не назвеш. Просто дуже смачний делікатес із гарбуза. Для нашої страви ми беремо звичайний гарбуз. У мене гарбуз диня, я її почистила, щоб були от такі скибочки такої довільної форми. Наприклад, отакі, можна більше. Я порізала на такі скибочки, посолила. Якщо хто хоче перчене, то перчи, поперчити, але я не перчила, я тільки посолила і залишила на двадцять хвилин, щоб пустив мій гарбуз так званий сік. Тут кляр у мене, два яйця, я посолила теж трошки і вкинула сюди сушеного часничку. Все ретельно збила. Це у мене тут знаходиться одна дулька гарбуза. Зараз я її поміщаю в кляр, потім у борошно і буду випікати так звані відбивні. Ну, звичайно, відбивними їх не назвеш. Ну, а тим паче будемо робити страву по порядку. Тож, порізали, посолили, потім пустив сік наш гарбуз, ми його змочили у клярі, потім обкачали у борошні і викладаємо на сковорідку на помірний огонь. Я жарю на звичайній рафінованій олійці. Так, от такі у мене виходять відбивнушки. Так, я один на один положила. Ось так зараз, отаким способом, щоб ви бачили, то я заготовочки поробила. Отак, як жаримо рибку чи відбивнушку, отакі. І на помірному вогні ми їх обжаримо. Дуже ароматний, Зараз запах, тому що часничок. Якщо хто хоче, можна присолодити і зробити цю саму страву у солодкому вигляді. Але я роблю їх солоними. От такі так звані відбивнушки у мене получилися. Зараз я вам покажу, які вони всередині. Вони дуже м'якенькі, ще гарячі. Можна їх смакувати із сметанкою. Ще парують, бачите? Запах неперевершений. Так, зараз продегустую. Дуже-дуже смачно. Справді, в солоному вигляді нагадує мені кабачок. Той самий кабачок, навіть не дуже так солодом віддає. Тож приготуйте, у кого є такий потяг до гарбуза, це дуже смачно, корисно і поживно. На цьому все. Закінчую своє відео. Дякую за увагу. Хорошого дня! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Я завжди рада вашому спілкуванню. До побачення, ваша Світлана.